Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найголовніше. На Волині підліток на мотоциклі на смерть переїхав велосипедиста. З російського полону звільнили вісімдесят чотири українців. В Польщі затримали сімнадцятирічного українця, який робив диверсії на користь Росії. У Луцькому районі попрощалися із воїном Миколою Катеринюком тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Про це повідомили на сторінці Рожищенської громади. Відспівали загиблого у храмі архістратига Михаїла у Рожищі. Останній спочинок тіло воїна знайшло на Алеї Слави міського кладовища. Військовослужбовець Микола Катеринюк загинув під час виконання бойового завдання одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Семенівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь та шана герою. Трагічна подія сталася на Камінь-Каширщині. Там неповнолітній хлопець за кермом мотоцикла скоїв смертельну Д Т П.
шістнадцятирічний водій мотоцикла «Лонсін», рухаючись на значній швидкості, не впорався з керуванням та зіткнувся з тридцятип'ятирічним велосипедистом. Попри реанімаційні заходи, керманич велосипеда, місцевий житель, від отриманих травм помер на місці події.
Сам же мотоцикліст дістав тілесні ушкодження та був госпіталізований. До того ж, юнак не мав посвідчення водія, а його транспортний засіб не був зареєстрований належним чином. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Тепер хлопцю загрожує до восьми років позбавлення волі. У Луцьку на вулиці Львівській зловили п'яну водійку. Про це повідомляє патрульна поліція Волинської області. Вночі тринадцятого серпня на вулиці Львівській у Луцьку інспектори зупинили автомобіль ЗАЗ за порушення Пе Де Ер. Під час спілкування з водійкою у неї виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Порушниця погодилась пройти тест на місці зупинки за допомогою драгера. Результат – один і тридцять сім проміле, що майже в сім разів перевищує допустиму норму. Також під час перевірки документів з'ясувалося, що жінка керувала транспортним засобом, не маючи відповідного права. Патрульні склали адміністративні матеріали. Поліція показала відео порятунку жінки, яка випала з вікна. У Луцьку жінка зателефонувала у поліцію і повідомила, що її сусідка, ймовірно, хотіла покінчити з життям. Про це розповідають на сторінці правоохоронців. Заявниця почула гучний звук і побачила сусідку, яка лежала на даху прибудови.
Все добре з вами?
Почекайте, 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 почекайте. Полежіть, полежіть, почекайте, почекайте.
Патрульні оперативно прибули, виявили травмовану та разом з рятувальниками передали її медикам. Жінка розповіла, що в зачиненій квартирі залишився її чоловік, який не міг пересуватися. Разом із Де Ес Ен Ес вони дісталися до помешкання, перевірили його стан і повідомили рідних. двадцятирічний чоловік зґвалтував неповнолітню дівчину на Волині. У прокуратурі області повідомили, що під варту взяли жителя одного із сіл Камінь-Каширського району за підозрою у зґвалтуванні неповнолітньої. За даними слідства, пізно ввечері десятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року нетверезий молодик, застосувавши силу, зґвалтував сімнадцятирічну дівчину. За клопотанням прокурорів суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на чотирнадцяте серпня росіяни обстріляли мирні міста та села. Ударними Бе Пе Ел А атаковано прифронтові райони Донеччини та Чернігівщини. Ракетами Сумщину, повідомляється у повітряних силах. На Донеччині за минулу добу внаслідок російських обстрілів три людини загинули, ще троє поранені. Про це повідомив очільник Донецької О В А Вадим Філашкін. У Добропіллі поранено людину, пошкоджено адмінбудівлю, приватний будинок, інфраструктуру. У Білозерському пошкоджено дві адмінбудівлі. Також постраждали споруди і у Лимані. У Покровську загинула одна людина, ще одна у Родинському. На Сумщині у Юнаківській громаді внаслідок удару еф пі ві дроном по цивільному авто постраждали четверо людей. Про це повідомив голова О В А Олег Григоров. Також внаслідок ракетного удару з ер еф постраждали семирічна дівчина та чоловік. Пошкоджені близько шести приватних будинків та транспорт. Додому в Україну з російського полону повернулися вісімдесят чотири наших співвітчизника. Про це на своїй офіційній сторінці в соцмережах повідомив президент України Володимир Зеленський. Глава держави зазначив, що серед звільнених є як військові, так і цивільні. Зокрема, серед останніх є й ті, хто утримувався росіянами ще з дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі шістнадцятого та дві тисячі сімнадцятого років. Серед звільнених сьогодні військових – захисники Маріуполя. Майже всім із них потрібна медична допомога, значна реабілітація. На Чернігівщині командир та троє його підлеглих заробляли на незаконних виплатах солдатам, які нібито працювали у вигаданому штабі. Тепер вони відповідатимуть перед законом. За даними Де Бе Ер, у дві тисячі двадцять четвертому році командир створив, так би мовити, на папері окремий командний пункт. Насправді жодних обов'язків солдати там не виконували. Майже рік проводили час на власний розсуд, але отримували за це додаткову грошову винагороду у розмірі двох тисяч гривень за кожен наряд.
Згодом гроші ділили між собою. Деякі виконували для керівника особисті роботи, ремонтували його приватну садибу, будували гостьовий будинок та облаштовували квартиру, що належала його сину. Крім того, командир сприяв ухиленню від служби ще одного військового. Решта солдатів просто проводили час служби на власний розсуд. Через такий незаконний заробіток держава втратила понад два мільйона гривень. Нині чотирьом офіцерам повідомлено про підозру. Нацполіція викрила учасників злочинної групи, які за понад п'ять з половиною мільйонів гривень обіцяли вирішити справу наркодилера.
Правоохоронці встановили спільників – подружжя киян віком сорок три та сорок чотири роки. Зловмисники звернулися до дружини підозрюваного в організації транснаціонального наркотрафіку із пропозицією вирішити питання щодо непритягнення його до кримінальної відповідальності.
Подружжя вимагало сто тридцять п'ять тисяч доларів. За гроші вони обіцяли сприяння в зміні запобіжного заходу та кваліфікації кримінального правопорушення, вчиненого чоловіком підозрюваної. п'ятдесятирічний організатор наркобізнесу раніше налагодив канал постачання кокаїну та гашишу з Іспанії та Нідерландів. У липні його затримали на одному з пунктів пропуску через державний кордон з наркотичними речовинами на понад чотири мільйона гривень за цінами чорного ринку. Поліцейські провели чотири обшуки за місцями проживання фігурантів та в транспортному засобі. За результатами виявили та вилучили нарковмісні лікарські засоби, мобільні телефони, банківські картки, готівку в національній та іноземній валюті на загальну суму триста сімдесят тисяч гривень, тисяча триста п'ятдесят імітаційних купюр номіналом сто доларів, чорнові записи, зброю та боєприпаси. Правоохоронці затримали обох членів злочинної групи. Ес бе у викрила агентурну мережу Еф ес бе, яка займалась підготовкою нового обстрілу ер еф по Одещині. За результатами багатоетапної спецоперації затримано чотирьох зрадників разом зі старшим агентом групи. Вони готували для Еф ес бе координати складів зберігання зброї, боєприпасів та амуніції українських військ, а також шукали геолокації підрозділів протиповітряної оборони зе ес у. Очолював групу охоронець спортшколи, завербований через знайомого з Криму, наближеного до екс-нардепа Ігоря Моркова. До групи входили тренер, таксист і його дружина-продавчиня. Вони збирали дані про рух військової та цивільної техніки, використовуючи кодові слова, і передавали їх резиденту. Усім повідомлено про підозру. Поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до загальносвітових новин. Агентство внутрішньої безпеки Польщі ей бі дабл ю затримало сімнадцятирічного громадянина України, ймовірно завербованого російськими спецслужбами для диверсійної діяльності. Про це повідомив міністр внутрішніх справ і координатор польських спецслужб Томаш Семоняк.
Він зазначив, що підліток, цитуємо, плюндрував пам'ятники жертвам УПА та громадські будівлі антипольськими написами за наказом іноземної розвідки. За словами міністра, такі дії мали на меті розпалювання напруженості між поляками і українцями. Томаш Семоняк додав, що це не перший випадок, коли Росія вербує українців і білорусів для провокацій у Польщі. Нові протести спалахнули у Сербії. У сутичках зіткнулися противники та прихильники сербського уряду. Про це інформують місцеві ЗМІ. Мітингувальники жбурляли один в одного камінням, петардами та сигнальними ракетами, а поліція застосувала сльозогінний газ. Президент Олександр Вучич повідомив, що цієї ночі через заворушення постраждали понад шістдесят мітингувальників та майже два десятки поліцейських. А також заявив, що громадянської війни не буде. Але, цитуємо, милості для хуліганів теж. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом з Конкурент ТІВІ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.